Господи Ісусе Христе, Сину Божий всемогутній і всемилостивий Спасителю наш, що з любові до людства підняв на рамена свій святий хрест, щоб знищити силу смерті та гріха. В цей благословенний день поклоніння Твоєму, животворчому древу, смиренно припадаємо до Тебе з вдячністю, трепетом і надією. Спасителю наш всемилостивий, Ти, що приніс себе в жертву за нас, благослови цей день, коли винесено чесне древо, яке було знаряддям страждань, але стало знаменом перемоги, спасіння і вічного життя. Хрест Твій – наш захист, хрест Твій – наша сила, хрест Твій – незламна твердиня посеред бур, покрий нас Твоїм животворчим хрестом, очисти душі від усякої скверни, будь захистом для наших домівок від біди, злоби, війни і розділення. Благослови наш народ, Господи, дай нам мудрості берегти віру, мир у серці, щирість у молитві та вірність Тобі у ділі і слові. Нехай у цей спас, початок освячення плодів, освятяться і плоди наших сердець, любов, прощення, щедрість і доброта. Укріпи всіх, хто в скорботі, підтримай тих, хто захищає правду. Даруй перемогу світлу над темрявою, в серцях, у родах, у країнах. Хрестом Твоїм святим оберігай нас, і нехай цей день стане початком оновлення, зцілення, миру і Божої благодаті для кожної душі, що взиває до Тебе, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.